Привіт, друзі! На дворі вже третє вересня двадцять третього року. І сьогодні я хотів би вам показати своє деревце хурми. Ось таке вони, правда, досить низеньке, розрослось боки. І цього року вже на ньому є перший урожай. Два плоди. Ось. Дивіться. Сірники коробочка. І хурма. І тут ще одна. Ось так незручно. Це перший рік, як воно вродило. Плоди досить великі. Чесно кажучи, я вже не сподівався, що буде плодоносити так, як я його брав на базарі у бабки. Вона сказала, що це з череночка, а напевне це було просто з насіння деревце. Шість років воно росло, плодів не було. Цього року я вже навіть тут от прищепив сорту Нікітінська бордова. І тут ще одна в мене щеплення. Але дерево мене порадувало. Подивимось ще, які будуть на смак плоди. Зачекаємо. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь. Всім пока-пока.